Я хочу бути з родиною, я хочу продовжувати кайфувати від своєї роботи. Бо ти знаєш, я зрозумів, що останнім часом я перестав кайфувати від того, що я робив, я збагнув.
Збагнув.
І ось коли я зробив оцей концерт, у цьому настав, я знову почав кайфувати від того, що я роблю. Тобто я в деяких моментах така відбулася переоцінка, я так хоп, деякі там програми, які там знімав, я їх вже приступив, і мені вже стає менш цікаво. І хочеться знаходити щось нове і шукати. Ось найкайфовіше — це коли ти шукаєш. Не сидіти у цій зоні комфорту, де все класно, умовно кажучи, там ти вів програму якусь там популярну і ведеш її там 10 років. Мені стає нецікаво, і якою б не була популярною ця програма, які б не були цифри, які б не були гонорари.
Хочеться далі.
Хочеться переступати і йти далі, навіть якщо там нуль. І просто нічого не платять, і ти не знаєш, що буде. Але для мене це найцікавіше.